Як підключати освітлення без распредкоробок? Запитували, тому ось показую. Дивіться, заходить два провода, це січення 2 на 1,5. 0 він залишається, ви його не трогаєте, ховаєте, а оцей провод, який йде фаза, він розрізається. І на нього якраз підключається выключатель. Ось. Таким чином не потрібно ніяких распредкоробок, це йде прямий провод від автомата до выключателя і до лампочки, звісно. А розетки там ще простіше, сюди заходить один провод, ну, трьохжильний 3 на 2,5, і потім він йде на другу розетку. Таким чином. Також про слаботочку. Ось можна в щитку її розмістити. Це два трансформатори, які роблять з 220 на 12 вольт. І потім оце все ви також підключаєте таким невеликим вже проводом, там січення 1 або 0,8. Куди вам потрібно, на кухню, в шкафи і таке інше. Так що дякую за увагу.